Та людина, яка сьогодні говорить про вибори, та людина шкодить Україні. Тому що будь-які вибори, навіть найчесніші, це все одно конкуренція, якщо не конфронтація. А коли от я слухаю президента і бачу діяння тих людей, яких, власне, і привів президент в політику, тому що «Слуги народу» – це був вибір передусім президента Зеленського і цей список. І коли я загинаю пальці, Арістов на Мальдівах, Дубінський в Барселоні,
Цілується з дівчиною. Та.
і так далі, і так далі, і так далі. Мені все більше і більше видається, що в сьогоднішній ситуації влада вирішила пожертвувати слугами народу, їхніми зашкварами, їхньою некомпетентністю, непрофесійністю. І я думаю, що в Україні почався процес творення нової політичної сили разом з Зеленським чи під іменем, під егідою Зеленського. І мені, знаєте, хочеться сказати: хлопці, не про те думаєте, не тим займаєтесь. Сьогодні ще ворог